Що, ваш прийшов? Аби я картоплю несла, а він біжить за мною. Біжить за мною, він буде перевіряти, чи Боря є. Туди треба. Ну, ну що ж ми зробимо? Ну не можна. Не можна Борю трогати, ну. Ти хочеш дружити з Борькою, хочеш, і хочеш, так, отак дуже.
Такий хороший. Йдемо годувати. <laughs> Вже не тільки Бориса. Треба щось смачніше купити для нашого.
Дивись.
О.
Ні, не бійся, він не...
Ні, тут крупива. Не смачна?
Він хоч не може на, на,
Бублик розумний, знає, що не можна
На, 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 на.
навісу.
такого їсти. Ні.
О, ні, ось яка мордочка. Такий хороший.
Загубив. Загубив сосісочку, загубив. Яка добра. Не вміє кусати.
А, йому треба лупити. Аж приговорює щось.
Ото так як. Така добра сосісочка. Отак.
Подивись на нього.
А Боря думає, що бублик тут з'їдає? Ти кажеш йому ні.
Та, він теж облизується.
Ну, а він хоче так само сосісочку хоче. М-м. Каже, дякую. Каже, дякую, сосісочку.
Добре, я тобі ще щось куплю. Хорошеньке.
Так, вже язик аж, аж цього. Отуда надо. О, все, іде.
Для них це як цирк.
О, Мурка тут розляглася, гріється.
А вона Бориса не боїться.
Зовсім. Але він на неї реагує, бо вона шум створює. Так зразу насторожується, коли вона біжить.
Ну ти мене не облизуй. Ну, сосісочку їли.